Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Сталін був би вже у Берліні. Стубб жорстко поглузував з Путіна та його здобутків, пишуть СМІ. Російський диктатор Путін за чотири роки не зміг досягти більшого, аніж сумнівні територіальні здобутки ціною величезних жертв. Радянський диктатор Йосип Сталін за ті ж чотири роки взяв Берлін. Стубб висміяв усі здобутки з двадцять другого року російські. Він зазначив, що росіяни за весь цей час так і не змогли дістатися Києва. Між тим завершується четвертий рік війни. При цьому Стубб нагадав, що диктатор е, С Р С Р Сталін, з яким іноді пропагандисти Р Ф порівнюють Путіна, за чотири роки розгорнув, розгромив нацистську Німеччину та взяв Берлін, а Путін до Києва не дійшов і вже не дійде. Цитата. «Через чотири роки Сталін був уже в Берліні, а Путін навіть не дістався Києва і не дістанеться», сказав фінський президент. Зазначимо, що таку думку підтримує не тільки Стубб, але й президент Трамп, з яким фінський лідер товаришує. Трамп, до речі, ще двадцять третього вересня порівнював Росію з паперовим тигром, оскільки вона безцільно воює вже понад три роки. Заява про паперового тигра викликала у Путіна істерику впереміжку з погрозами на адресу НАТО. Це призвело до того, що російського диктатора висміяли ще й у Європі. За підрахунками ЗМІ та аналітиків, російський наступ в Україні, що почався навесні двадцять п'ятого року, обернувся малими здобутками великою ціною. Не менше сто тисяч росіян було ліквідовано Збройними силами України. Натомість Росія захопила нуль цілих чотири десятих відсотка української території. З листопада двадцять другого року, коли завершилися великі контрнаступи З С У, та по кінець серпня двадцять п'ятого року Росія змогла загалом окупувати п'ять тисяч вісімсот сорок два квадратних кілометри української території. Це приблизно нуль цілих дев'яносто шість сотих відсотка території України. При цьому росіяни а, зазнали шалених втрат. Майже мільйон росіян було вбито, важко поранено, зникло безвісти або потрапили у полон. Таким чином, розхід живої сили на захоплення квадратного кілометра в російських окупантів склав сто сімдесят одна людина на один квадратний кілометр. Ну, друзі, тут одразу декілька моментів, які ми можемо з вами відмітити. Ну, по-перше, давайте з самим порівнянням з Другою світовою. Ну, взагалі-то таких порівнянь дуже багато. І дійсно є моменти, які нас, ну, просто наштовхують на, на ці порівняння. Але проблематика в тому, що війна з того часу, ну, не те щоб кардинально змінилася, а максимально кардинально змінилася. Чого варті тільки дрон, дрони, а розвідка, а тактика ведення бою, а підготовка. Все це, звісно, не рівняється з тим, що було під час Другої світової війни. Тому, в принципі, оцей єдиний фактор контексту, вже це порівняння, ну, якщо ми порівнюємо саме військову стратегію, ну, воно вже нерелевантне. Хоча звучить красиво і, і за це дякуємо. По-друге, момент з підрахунком росіян, а точніше, оцей, знаєте, чек-лист, чи як це правильно назвати, прайс сто сімдесят один росіянин за один квадратний кілометр. На жаль, для нас правда полягає в тому, що ця ціна повинна бути ще більшою для росіян, аби вони зупинилися. В їх доктринах, в їх статутах, якщо хочете, ведення бою і армійських статутах, непоправні втрати, після яких не можна продовжувати бой, це тридцять відсотків за один, умовно, раз. Хоч цифра, звісно, їх втрат дійсно колосальна, серйозна і нелюдська, з точки зору їх внутрішньої статистики, це терпимо. Ми ж повинні також з вами, друзі, розуміти, що що таке сто сімдесят один росіянин для Путіна. Це, ну, навіть не, не сніданок, це, ну, я не знаю що, ну, просто якийсь пил, ніщо. Чому він повинен звертати увагу, що там сьогодні за день сто сімдесят один росіянин загинув на українській території в, в рахунок того, щоб Путін там прокинувся і сходив в туалет? Та взагалі йому все одно. Е, якщо б сто сімдесят один, там сто сімдесят тисяч росіян за ранок е, загинуло, оце тоді да, оце тоді та статистика, яка б могла зупинити росіян. Е, до речі, про втрати згадував ще і пан Залужний, який робив велику ставку, з його ж слів, на те, що росіяни, е, коли дойдуть до якоїсь певної межі втрат, вони зупиняться і не підуть далі. Е, направду, прогнозів песимістичного характеру для Росії, які б в підсумку говорили про те, що вони зупиняться, тому що все погано, таких прогнозів, направду, було дуже багато. Вони стосуються і військової справи, як от той приклад, який я привів вам про Залужного, і економіки, і е, соціальної, соціального середовища російського. І кожен прогноз, по суті своїй, він, ну, вірний. Адже не можна сказати, що Росія виграла від цього так званого С В О. Ні, не можна сказати. Об'єктивні причини говорять, що вони програли по всім абсолютно фронтам, не виграли нічого і не продовжують вигравати, не дивлячись на ці просування. Якщо ми говоримо з вами про глобальний розвиток і дивимося там на п'ять-десять років вперед. Так, Трамп дуже хоче повернути росіян до економік, російську економіку до Європи і буде робити все для того. Але правда полягає в тому, що не один з цих песимістичних прогнозів не став точкою, який би точно нам сказав: ні, все, після цього війна закінчується. Точка, Яка закінчить точно війну, це пульс Путіна, який зупиниться. Нуль ударів в секунду. От це той момент, який дійсно може нас наблизити до закінчення війни, але і тут є багато але.